До речі, з очітки. Ось ми можемо бачити, я посадила, ну, нечайно так, два разом рожевий. В нього, бачите, такі салатові листочки. І червоний, в нього такі зелені листочки. І, як я кажу завжди, більш такі породні <laughs> квіти. Ну, я так на всі кажу, більш такі. Ось уже рожевий не витримав таку спеку і почав закладати насіння, і вже нема квітування взагалі. Дивіться, нема взагалі квітування. А ось червоний, дивіться, прекрасно починає своє квітування і буде квітувати він до морозів. Прекрасний червоний, простий очіток видний. Дуже гарний і прекрасний. Найкраща квітка за парканом для мене від бур'янів.